Знаєте, я думаю, що я не один той, що з дитинства заздрив нашим героям. Тим, кому випало на долю захищати нашу країну. Тим, кому випало на долю творити славу і військову доблесть цієї країни і цього народу. Багатьом з нас вдалося приміряти цей тягар на собі. І ми зрозуміли, що це не тільки романтичні історії. Багато з нас випили цю криваву чашу вже до дна і знаходяться там з нашими предками в кращому світі. Я хочу сказати вам, що ми боремося з тим відвічним ворогом, з яким боролися всі наші предки. Ми боремося з Диким Сходом. Ми боремося з тими, з ким боролися руські дружинники. Ми боремося з тими, з ким боролися дружинники, які відбивалися від монголо-татарської навали. Ми боремося з тими, з ким боролося наше славне козацтво. З тими, з ким билися герої 17-го і 45-го років. Я вірю в нашу перемогу. Я сподіваюся, що наше покоління виборе в цій відвічній боротьбі останню перемогу, виграє останню битву. Ми розіб'ємо нашого ворога, і він назавжди полишить наші землі. Зараз я звертаюся в першу чергу до воїнів, до тих, хто їми став, або хто збирається стати їми в найближчий час. Пам'ятайте, під цим сонцем все швидкоплинне. Минає все. Зникають держави, зникають міста, пересихають річки, стираються гори. Єдине, що не минає ніколи, це військова слава, це чоловіча гідність, мужність і доблесть. Коли ви підете наступного разу в бій, пам'ятайте про славу і про ваших предків, яких ви не можете засоромити. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!